Це все російське ІПСО. Вітаю вас, шановні друзі. Українська влада почала працювати за простою, але надійною схемою. Тепер все оте беззаконня та порушення Конституції, які вони не можуть пояснити або виправдати з точки зору законності, вони це все називають російське ІПСО. Першим антиіпсошним півником закукурікав народний депутат Коля Тіщенко, який сказав, що все те, що розказують про Т Ц К Закарпаття, це все брехня, це, можливо, десь є поодинокі випадки, але російське ІПСО почало масово це розганяти в інтернеті для того, щоб зірвати мобілізацію. Якщо хтось не знає, то він розказує про ту схему, де ТЦКшники ловлять людей на вулицях, відвозять їх до кордону, там їх перехоплюють прикордонники і оформлюють людей як ухилянти, які намагались незаконно перетнути кордон. І от Тіщенко каже, що це російське ІПСО. Ну а далі антиіпсошну естафету перехопив Центр протидії дезінформації і заявив, що так званий тренд ухилянт – це також все російське ІПСО. Якщо хтось не знає, тренд «Я ухилянт» – це відео, які записують українці, чоловіки, які живуть за кордоном, які виїхали з України, і вони показують, як вони проводять час як ухилянти, скажімо так. Хтось з друзями там п'є пиво, хтось купається в морі, і супроводжується це все такими словами. Зранку прокинувся, ухильнувся і пішов собі там відпочивати, гуляти, пити пиво або купатися в морі. Таким чином люди показують, що їм абсолютно плювати на всі ці пропагандистські заклики про ухилянство, про обов'язок, про те, що треба йти воювати. У людей є право на життя, і вони скористалися цим правом. А хто і як буде їх називати, ухилянт, не ухилянт, їм абсолютно плювати. Декілька таких відео я публікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ще одна іпсошна нібито історія – це те, чи буде президент Зеленський легітимний після двадцять першого травня. Ну, коротше кажучи, будь-яка тема, яка стосується законності, яка стосується Конституції України і яка дуже незручна для української влади, це все називається російським ІПСО. До речі, команда провладних ботів мене також записала у російські іпсошники, тому що я розказую не те, що показують в єдиному телемарафоні.